Вольфганг Амадей Моцарт написав більше 20 опер. Найбільш відомими є «Весілля Фігаро», «Дон Жуан» та «Чарівна флейта». Жанр опери виник у Італії наприкінці XVI століття. З часом у італійській опері сформувалося два головні жанри – це опера-серія або серйозна опера і опера буфа – комічна. Опери серії складалися на історичні або міфологічні сюжети. Їх героями були древні боги, царі та легендарні полководці. А в операх буфа головні герої – це звичайні люди, які часом потрапляють у забавні та комічні ситуації. Опера серія і опера буфа пишуться на італійській мові. Опера «Весілля Фігаро» була написана Моцартом у 1786 році за комедією французького письменника П'єра де Бомарше «Божевільний день» або «Одруження Фігаро». Сюжет комедії був особливо близький Моцарту, якому довелося самому випробовувати усю тяжкість безправ'я. У цій комедії особливо привабила його можливість показати перевагу простої людини над багатим і знатним вельможею. У палаці графа Альмавіви готується весілля двох слуг – Фігаро та Сюзани. Але графу самому подобається Сюзанна, і він усіма силами намагається відстрочити весілля. Але не тільки граф намагається перешкодити їх шлюбу. Маючи фінансові проблеми, Фігаро позичив грошей у графської економки Марцеліни і у разі несплати письмово пообіцяв укласти з нею шлюб. Марцеліна давно була закохана у юнака і вирішила скористатися моментом і подати в суд на Фігаро за несплату боргу. Під час судового засідання Марцеліна дізнається про те, що Фігаро – це її син та лікаря Бартоло, який багато років тому був викрадений циганами. Розум, винахідливість і спритність Фігаро ламають усі перешкоди. Слугам вдається навіть обдурити свого пана і поставити його в ніякове і смішне положення. День, сповнений тривог, закінчується радісним весіллям. Кожна дійова особа опери отримала у музиці свою притаманну їй характеристику. Так, у образі Фігаро підкреслюється винахідливість, кмітливість, активність, спритність, швидкість і рішучість дій. Його арії, речитативи та репліки у ансамблях відрізняються рухливим темпом, мужністю, а підчас і грубуватою простотою.
Образ Сюзанни сповнений жіночої чарівності та лукавства. Музика, що характеризує дівчину, тонко і гнучко слідує за її діями, за змінами у її настрої. Музичний образ Керубіно простіший. В обох його аріях, а партію Керубіно виконує жіночий голос меццо-сопрано, він охарактеризований як закоханий хлопчик з палким серцем, який прагне взаємної любові. Складний образ графа Альмавіви відрізняється цілісністю, незважаючи на майже безперервні переходи від люті до лестощів, від погроз до благання. Мінливим у опері є образ графині Розіни. Вона то сумна, перебуваючи наодинці з собою і сумуючи з приводу зради чоловіка, то весела і грайлива, вступаючи у союз з Фігаро і Сюзанною проти графа. Так само яскравими і рельєфними є музичні характеристики Бартоло, Базиліо і Марцеліни. Незважаючи на гостроту комедійних положень, вся опера пройнята м'якою та поетичною лірикою. Лібретто опери, словесний текст, належить італійцю Лоренцо да Понте. Не дивлячись на те, що да Понте був вимушений згладити найбільш гострі моменти комедії Бомарше, в опері залишилася її головна ідея – перевага слуги над паном. «Весілля Фігаро» – це комічна опера буфа. Швидкий розвиток сюжету, постійна метушня і плутанина, переодягання чоловіків у жіноче плаття – це характерні ознаки опери буфа. Робота над оперою тривала близько 5 місяців, і 1 травня 1786 року у Відні у Бургтеатрі відбулася її прем'єра. Диригував автор. Глядачі переповненого Бургтеатру змушували артистів по кілька разів повторювати на біс арії, які їм особливо сподобалися. Це тривало до тих пір, поки імператор не наказав заборонити повтори більше одного разу.
Bravo, signor padrone, ora incomincio a capire il mistero e a veder schietto tutto il vostro progetto.
Проте після прем'єри постановка витримала від сили 8 вистав, після чого була забута віденцями на 2 роки. А в цей час з великим успіхом йшли прем'єри опер Сальєрі, входив у моду новий танець вальс. Розпещені віденці швидко забули вчорашніх кумирів. У Відні спектакль поновили через 2 роки з ініціативи Антоніо Сальєрі. Він же і керував постановкою. Усупереч поширеній думці, Сальєрі з великою повагою ставився до Моцарта і вважав, що його безсмертна музика повинна звучати на кращих театральних підмостках. Опера починається з увертюри.
Перший сольний номер Фігаро – його каватина з першої дії.
Se vuol ballare, signor Contino, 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 il chitarrino le suonerò. Il chitarrino le suonerò, sì, le suonerò, sì, le suonerò.
Ще більш повно музичний портрет героя окреслено в його арії, що завершує першу дію.
Non che andrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Cherubino alla vittoria, alla gloria militar, Cherubino alla vittoria, alla gloria militar.
Значною у опері є роль пажа Керубіно.
Non so più cosa son, cosa faccio, or di fuoco, ora sono di ghiaccio, ogni donna cangiar di colore, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar, ogni donna mi fa palpitar. Voi che sapete che cosa è l'amor, donne vedete se io non è il cor, donne vedete se io non è il
Опера завершується радісним весільним святом. Сьогодні постановки опери Вольфганга Амадея Моцарта «Весілля Фігаро» привертають велику увагу любителів мистецтва. Оперні артисти мріють виконувати партії у цьому геніальному творі. Опера пройшла випробування часом і визнана шедевром на всі часи.